У мене таке відчуття, що вони воняють. Ще не все. А ти що, типа, такий сильний? Я ж лопату поламаю через тебе, Альоша. О, а давайте поміняємо на. А почему він так кричить там? О, оце. Я зараз потрачу всі свої аптечки, а вони не вмерли. Вони почему-то не вмерли, ніхто не вмер. Ніхто й не збирався, навірно, вмирати. Тимофій Григорович. Так буде в принципі. Нічого. Нема що сказати. До свидання. Тепер тебе почти два. Тупо з першого разу, синок. Йдеш пісяти на клямочку? О, акумулятор, акумулятор, акумулятор. Я бачу цю хрень. Я не там кинула. Та ну. <laughs> Я, короче, дурочка. Чи ти присіла, нещасна? Урод, тупо. Тепер в мене нема ні одної аптечки. Ну, ти ж доктор. Ти давав клятву тому гіпопотаму свому. Гіппократу, вообще-то. Де. Добрий день, Назар вийде гуляти. Назар. Голову з плеч. Вообще-то я планувала голову з плеч, а не вирізати апендицит. Ну, хорошо. Ну, це почти Сімс. Тільки від першого лиця. А що, до нього не дійшло з першого разу? Та ти ж. <laughs> Веном. Ой, блядь, сусіди видно, з нього вийшов веном. Пилка. Хорошо. То вода, вода, пил улучшити можна. То ти що? Нафіга, біг собі, ти й біжи, може би став олімпійським чемпіоном.
А що це з нього? О! До такого жизнь мене не готовила вообще-то. Та йди ти, ради Бога, вже. На й по плечах. Вийде падло з кукурузи і не порть пейзажу. Аерозольний балон. <clears throat> Я извиняюсь. Який кошмар. Нема чого. Кров потекла трошки не там, ну ладно.
Ну що ж, з другого випуску не сильно багато вийшло. Хазяйка ніби в депресію впала. Менше жартує. Дорогенька, давай більше контенту, бо коли в робота немає роботи, він ржавіє. Пожалій стару бляшанку. В цілому, друзі, дуже приємні ваші лайки та коменти. З вами був ваш покірний слуга Робот Біл. Дякую за перегляд. Зустрінемось на каналі PLAY ROOM. Бувайте! Іринко, скажи ще щось наостанок.
Дякую всім, хто був зі мною. Я вас дуже всіх ціню, мені приємно. Я пішла нервитися. Все, всім спасибо, всім добраніч, приходьте завтра ввечері.